Ось так урочисто перші херсонські породілі отримали свідоцтво про народження дитини у пологовому будинку міської клінічної лікарні імені Олександра Лучанського. Поки що охочих отримати документ мало, але, говорять спеціалісти, це через те, що молоді матусі ще не знають про інновації від Мін'юсту.
Роженицям не потрібно після виписки дитини брати там чоловіка або давати завдання комусь з близьких і йти до відділу РАЦСу, щоб отримати свідоцтво про народження. Це можна отримати зараз от прямо в палаті.
Відтепер без довжелезних черг у медзакладі батьки заповнюють відповідні заяви і бланки, та одразу працівники юстиції видають документ, що засвідчує народження дитини. Це пілотний проект, який вже діє в усіх пологових будинках.
В результате этого из роддома люди уходят не просто с живым и здоровым ребенком, а еще и со свидетельством о рождении этого ребенка. Поэтому, я думаю, это будет ну, очень кстати вся эта кампания, эта помощь населению.
Такі інновації радіють породілі. Свідоцтво про народження свого первістка одразу у медзакладі отримала і Марина.
Очень приятно, что навестила Министерство юстиции, вручила свидетельство о рождении, что не надо никуда бегать, все на месте, очень приятно, цветы.
З пологового будинку забирає свою дитину вже з документами і Олена Фокіна.
Это замечательно, что сейчас выдают в роддоме свидетельство, потому что ребенка самого не оставишь дома, а очереди, конечно, там долго не выстоишь, ведь ребенка ж кормить нужно, а в очередях нужно долго постоять.
Паралельно з новацією діятиме і звична видача свідоцтва про народження дитини у РАЦСі. Ольга Швидка, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».